Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
В Україні є чимало місць, які варто відвідати з коханою чи коханим. Кожне місто має щось незвичайне та цікаве. Для мандрівки з другою половинкою чи освідчення потрібна особлива атмосфера. Наша Україна безмежно романтична. Запрошуємо на віртуальну екскурсію цими місцями.
У старовинному українському місті Умань є мальовничий куточок, який називають дивом та перлиною України. Це дендрологічний парк Софіївка. Тут кожен має можливість поринути в казковий світ природи, краси і кохання. Софіївка чудова за будь-якої погоди та пори року і є справжнім раєм, наприклад, для любителів фотозйомки. Парк Софіївка був заснований в 1796 році власником міста Умань на Черкащині, магнатом Станіславом Потоцьким та названий на честь його дружини Софії Віт Потоцької. Парк будувався впродовж 6 років і був подарований чоловіком Софії у день її іменин за знак його палкого кохання.
В Одесі 14 лютого 2006 року відкрили скульптурну композицію «Дерево кохання». Автор Михайло Рева прикрасив триметрове бронзове дерево 210 серцями за кількістю років місту. На стовбурі дерева 65 мовами викарбоване слово «кохання». Італійський дворик вважається одним із найромантичніших місць Одеси. Дворик знаходиться неподалік знаменитого Тещиного мосту та Одеської колонади. Тут закохані чіпляють замки, щоб стосунки були завжди теплими та щирими. А ще для закоханих тут встановлено серце, на яке теж чіпляють замки.
Парковий міст – пішохідний місток в Києві, перекинутий через Петрівську алею, що сполучає міський сад і Хрещатий парк. Споруджений за проектом Євгена Патона. Відкритий 22 листопада 1910 року. Серед киян поширена назва цього мосту – Міст кохання. Тисячі закоханих освідчуються та присягаються у вірності одне одному, а на знак вічної любові чіпляють на перила символ міцних почуттів – замок. У Києві біля Паркового мосту 7 травня 2013 року відкрили пам'ятник «Історія кохання», присвячений неймовірній історії кохання Луїджі Педуто та Мокрини Юрзук, які пронесли свої почуття через все життя і через 60 років зустрілися завдяки телепередачі.
У Харкові також створений пам'ятник закоханим. Це місце є улюбленим для зустрічі закоханих, призначення романтичних побачень, фотосесій. Пам'ятник розташований у центрі міста на площі архітекторів. До нього приїжджають молодята та за місцевою традицією бризкають губи водою з фонтану, щоб любов була міцною. Завершується цей весільний обряд поцілунком.
В Запоріжжі в 2014 році пам'ятки міста поповнила одна цікава скульптура, яка отримала назву «Лава примирення». Це звичайна лавочка з незвичайними сидіннями. Вона має дугоподібну форму, через яку, сидячи на ній, люди сповзають по інерції один до одного. А в центрі Львову, на площі Ринок, у 2008 році встановлена лавочка закоханих. До лавочки приходять люди, які люблять один одного. За повір'ям, якщо ви зі своєю половинкою на неї сядете, то будете разом назавжди. У Дніпрі є вулиця з білими тополями, затишними лавицями та романтичною аурою. Кажуть, якщо довго не можеш знайти свою половинку, то алея закоханих саме те місце, де мрії здійсняться. Відкриття алеї відбулося у 2003 році. У 2009 році у Кривому Розі на кільці 44-го кварталу запрацював музичний фонтан, збудований у межах програми «Місто без околиць» за благодійні кошти. Сьогодні це одна з найбільш видовищних атракцій міста. Саме тут знаходиться алея закоханих, є місця для поцілунків та лавка примирення.
Невеликий острів, що розташований у парку імені Шевченка у Тернополі, названий на честь найкращого та найромантичнішого почуття у світі – кохання. Саме там, подалі від зайвих очей, є альтанка, що бачила тисячі неповторних сцен освідчення у коханні. Вважається, що придивляючись до свого відображення у воді, можна побачити майбутнє, щасливе або не дуже. Взимку закохані можуть дістатися до острову по кризі, це додає колориту та приваблює молодь. Острів кохання є і на міському озері в Івано-Франківську. Місцеві жителі Івано-Франківська вважають міське озеро одним з найкрасивіших водойм у місті. Іноді його також називають Станіславським морем. Озеро стало надзвичайно популярним останнім часом, і це завдяки острову Любові на його території. Острів закоханих має форму витягнутого серця і з'єднаним з берегом містком. Пішохідний арочний місток, який веде до острова, став особливо популярним серед молодят, які організовують на ньому романтичні фотосесії. Свій острів кохання є також у Хмельницькому та Старому Солотвині на Житомирщині. Всі ці острови мають штучне походження і мають свої історії і легенди та гарні локації для фото.
Тунель кохання біля Клевані на Рівненщині – красивий природний феномен, який давно став популярним серед мандрівників. Це місце, де природа та людська діяльність злилися в гармонію співіснування, створюючи романтичну атмосферу. Тунель кохання став особливим місцем для закоханих пар, які вірили, що, пройшовши ним разом, їхнє кохання стане міцнішим. Також місцеві жителі стверджують, що в тунелі можна відчути особливу енергетику, яка підсилює почуття. Ще одна пов'язана з тунелем кохання легенда стверджує, що якщо закохана пара проходить тунелем, тримаючись за руки і загадуючи спільне бажання, то воно обов'язково збудеться.
Озеро Світязь – найбільше та найглибше озеро природного походження в Україні. Світязь чимось схожий на море. У вітряну погоду хвилі тут досягають 1,5-метрової висоти. Світязь – найбільше озеро у групі Шацьких озер, найглибше озеро природного походження в Україні. Живиться воно підземними водами та артезіанськими джерелами. Озеро Світязь оповите численними легендами про кохання. На озері Світязь є маленький мальовничий острів, який ще називають островом закоханих. Якщо вірити повір'ям, піший шлях до нього відкривається тільки люблячим серцям, а всі інші дістаються сюди на човні. Як бачите, наша Україна прекрасна, мрійлива і романтична. Пізнавайте її, подорожуйте нею, відкривайте для себе нові місця, закохуйтесь і будьте коханими. Кохати – нові землі відкривати, нюанси свіжі і відтінки нові. Кохати – це щомиті дивуватись, це задихатись з подиву, любові, це припадати до джерел незнаних. І дихої жаги не втамувати, порушувати дивовижні плани, а потім дивовижніші сплітати.